Здравствуйте.
<laughs> Ви грайлива леді. Скільки вам років?
А вам ще б скільки мені було років?
Проталік нафіг, тварі.
Це так і написано було. Це ми писали?
Да, да.
п'ятсот п'ятдесят п'ять!
А чому така? Ну, хай буде п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це на ваш погляд.
<laughs> Да. Капець. Мумійка, як діла? Можна я того зжену з твоєї щоки? Е, Як оцей жук великий називається? Скарабея.
Ти зрозумієш, що, ну, а чого ж ти на чаті рулетка шукаєш дівчат в моєму віці, а я ж виховала.
В мене внизу, як два пальця. Я маленький для тебе.
Що?
Ага. Ти не підбуль, да, типа? Я, я жартую, Славка, я жартую.
Ти взагалі не вихований.
Ти коли ліньки робиш отак?
Я тільки не розумію, ти в своєму молодому віці, в тебе що, вже іде тугоухость?
Shut up!
То мені дуже даже дивовижно, чи навіть мені є, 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 є м, сенс тобі задавати питання.
Боже, я що, біля дошки?
Знаєш, в людини повинна бути вихованість, незалежно від віку.